Всім привіт! Ви на каналі Study England. Сьогодні тема, яка цікавить, мабуть, більшість моїх глядачів. Це є студентський кредит. Якщо ви зі мною не перший день, то знаєте, що мій старший син цього року закінчує Sixth Form, 13 рік навчання, і влітку планує вступати до університету. Тому питання одержання студентського кредиту в моїй родині було надзвичайно актуальне останнім часом. Я багато про це читала, але на днях відвідала батьківські збори в коледжі, після яких мені все стало зрозуміло і я готова поділитися своїми знаннями з вами. Отже, як я вже говорила в минулому відео, в Англії немає безкоштовної вищої освіти. Всі університети знімають плату за навчання. Цього року у зв'язку з кризою фінансовою вартість навчання піднялася на 200 фунтів на рік. Якщо ще минулого року це було 9300 фунтів, то вже цього року це 9535 фунтів стерлінгів, тобто більше як на 200 фунтів. Але що цікаво, всі університети мають однакову вартість навчання, чи це є Оксфорд, Кембридж, чи це є звичайний локальний університет, про який мало що відомо. Отже, студентський кредит складається з двох частин. Перша частина – це є оплата за навчання 9535 фунтів стерлінгів. Ці гроші не поступають на рахунок студента, вони йдуть напряму в університет, в якому він буде навчатися вже після його зарахування. І друга частина студентського кредиту – це є оплата проживання та всіх інших поточних витрат. Сюди входять оплата за кампус чи університет, оплата за кампус чи квартиру, рахунки, харчування, а також соціалізація, поїздки, екскурсії, всі інші поточні витрати. Якщо кредит на навчання – це є фіксована сума 9535, то кредит на проживання розраховується залежно від доходу родини і від місця навчання. Про це розкажу трошки пізніше. Отже, як формується обрахунок плати за проживання? Існує декілька видів проживання. Перший вид – це є проживання на кампусі. Це може бути як проживання у кімнаті з власною ванною і кухнею, що коштує дорожче, так і проживання у власній кімнаті, але користування спільною кухнею і ванною кімнатою, що, звичайно, дешевше. Всі університети наполягають на тому, що в перший рік навчання студенти повинні проживати на кампусі, оскільки це є запорука дисципліни і безпеки. Другий і третій рік бакалаврату вже можна обрати інші опції проживання. Найдешевша для студентів опція проживання – це є оренда будинку чи квартири, в якому проживають декілька студентів. Найдорожчий варіант – це є винаймання окремої квартири.
Але ще є один варіант, який дуже активно саме цього року просуває Міністерство освіти. Це є навчання в локальному університеті. Для того, щоб не брати кредит на проживання, рекомендують обирати університет поблизу, щоб можна було зранку доїхати на навчання і після завершення навчання повернутися додому. І подивіться, будь ласка, слайд з батьківських зборів.
Yeah, a few of you, and hands up if you heard about the maintenance loan. Yeah, containment, so you've got your kitchen, you've got your room, right to university. Then it varies based on where you study, where you live, and
Як же формується сума оплати за проживання? Вона не є фіксована, вона залежить від трьох факторів. Фактор перший – де студент навчається, фактор другий – де студент проживає, фактор третій – дохід сім'ї. Ви подивитеся на слайді це обрахунок, у мене невеличка шпаргалочка. Наприклад, якщо дохід родини на рік становить 25 тисяч фунтів стерлінгів або менше, то студент одержить кредит за умови, якщо він проживає вдома, 8877 фунтів стерлінгів. Якщо студент проживає не вдома, але не в Лондоні, він одержить 10 544 фунта стерлінга. Якщо він навчається в Лондоні, але проживає не в Лондоні, тобто живе на кампусі в Лондоні, то він одержить кредит 13 792 фунта. Якщо дохід родини становить 30 тисяч фунтів стерлінгів на рік, то студент, проживаючи вдома, одержить кредит на проживання 7877 фунтів. Якщо він проживає не вдома на кампусі, але навчається не в Лондоні, це 9497 і 12 606 фунтів стерлінгів, якщо студент навчається в Лондоні і проживає там в квартирі або на кампусі. І відповідно в презентації, яку ви побачите на слайді буквально за 10 секунд, ви можете подивитися, як розраховується сума кредиту на проживання залежно від того, де студент навчається, де він живе і який дохід у його родини.
but it just gives you a bit of an idea. You can see that it varies living at home, away from home, outside of London, and away from home in London. So
Як же зареєструватися на одержання студентського кредиту? Це робиться в 4 кроки на сайті, який я залишу в описі під цим відео. Перше – зареєструватися онлайн. Друге – заповнити аплікацію. Третє – прикріпити докази. І четверте – підтвердити свою заявку. Рекомендують двічі, навіть тричі перевірити перед тим, як підтвердити свою заявку, оскільки після того, як ви нажимаєте кнопочку Submit і розумієте, що ви допустили помилку, вам буде дуже важко внести зміни, і це затримує процес розгляду заявки. Заявка, до речі, розглядається в середньому від 8 до 10 тижнів. Також рекомендують, коли ви підтвердите докази, тобто доходи своєї сім'ї, чесно і правдиво надати всю інформацію щодо фінансового становища родини, оскільки ця інформація буде перевірятися.
Steps, of course. First one, you register online, nice and easy. It is an online application, so do remember that as well.
Які ж часові рамки для подачі цієї заявки? В кінці січня був дедлайн по заповненню UCAS. UCAS – це така система для абітурієнтів, які планують вступати в університети. Так ось, з кінця лютого відкривається доступ для подачі заявки на студентський кредит. І подати заявку можна з кінця лютого до початку травня. Рекомендують робити це чим частіше, оскільки ближче до дедлайну кількість заявок починає в геометричній прогресії зростати, і система довше витрачає час для того, щоб обробити ці дані. Я задала питання на зборах. Якщо ми ще не знаємо, чи буде син навчатися в університеті з проживанням на кампусі, чи він буде навчатися в університеті і доїжджати з дому. Мені порекомендували в будь-якому разі подавати заявку на студентський кредит, оскільки якщо вам потім не потрібні будуть кошти на проживання у зв'язку з тим, що студент проживатиме вдома, ви можете цей кредит просто не брати. Але якщо ви заявку не подали і потім вам виникла необхідність оплачувати кампус, такий кредит вам уже не зможуть оформити. Також я задала запитання. В системі UCAS всі студенти заповнюють 5 університетів, які вони планують вступати. Але результати екзаменів A-Level будуть лише в кінці серпня. Ми не знаємо, в який університет поступить син, оскільки випускні екзамени A-Level будуть в кінці травня, на початку червня, результати лише в серпні. Тому який університет мені вказувати, заповнюючи студентський кредит? Відповідь була така: вказуйте найбільш бажаний університет. Потім можна змінити в заявці його на інший, але треба вказати лише один університет, а не всі 5, які ви заповнили в системі UCAS.
Around middle of May, end of April, so just bear that in mind that you make sure that you've done it, but try not leave it.
І тепер найболючіше питання – як же виплачувати цей кредит? Направду кажучи, до цих зборів картина видавалася мені набагато страшнішою і не дається такою вже зараз. Отже, строк на погашення студентського кредиту 40 років. Починає його колишній абітурієнт виплачувати після завершення університету, тоді, коли його річний дохід перевищує 25 тисяч фунтів стерлінгів на рік. Тобто, якщо зарплата нижча, ніж 25 тисяч фунтів стерлінгів на рік, кредит не погашається. Як тільки зарплата перевищує цей встановлений рівень, автоматично із заробітної плати починає стягуватися 9% від цієї різниці. Наприклад, якщо студент заробляє, не студент уже, так, закінчив університет, молода людина заробляє 30 тисяч фунтів на рік, то буде стягуватися 9% з 5 тисяч фунтів стерлінгів. Тобто це є різниця між 25 тисяч, з яких кредит не стягується, і фактично одержаної заробітної плати. В слайді після цього подивіться, будь ласка, розрахунок, Скільки в середньому помісячно сплачується за студентський кредит, залежно від того, яка зарплата отримується після завершення університету.
Already done. It's quite clever in how it does it. Yearly tax return if self-employed. Above the threshold, your repayment per month would be around monthly repayment. So £25,000 is zilch. Obviously, if you're earning £100,000, you're going to pay that student finance note. It's important that they've got the right institution down. When applying for mortgage, £25,000, or if you don't. So top tips: research, have a look at that student finance website, ask some peers, ask your friends, you're all going to be doing the same situation.
Завершуючи це відео про студентський кредит, хочу відверто сказати, що на цю тему я говорила з багатьма колегами, друзями, знайомими, своїми студентами і батьками однокласників моїх дітей. І хочу сказати, що цифра тих, хто вже скористався або планує скористатися студентським кредитом, наближається до 100%. Тому що батьки говорять про те, що оплата навчання в кредит підвищує у дитини відчуття відповідальності і покращує результативність, оскільки студент розуміє, що він буде виплачувати цей кредит із своєї заробітної плати. А студенти говорять про те, що усвідомлення того, що вони самостійно оплачують своє навчання, підвищує в них рівень самоповаги і самостійності. Дякую!